Ось така скульптурна композиція «Кисть», яку пронизує зображення яблука в стилі Apple. Ну, це якщо дивитися з боку долоні. А з тильного боку це буде серце. Це унікальна фігура, вона створена з відпрацьованого матеріалу. Це деталі різної техніки. Цей пам'ятник було відкрито у першу річницю з дня смерті Стіва Джобса. Це дванадцятий рік. До речі, кажуть, що всередині яблука встановлено безкоштовну точку доступу до інтернету. Не знаю, чи так воно є. Напевно, ні. Ось такий своєрідний пам'ятник Стіву Джобсу.